Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо мариновані огірочки, ті, що на зиму закриваються під жалізну кришечку з оцтом. І так, починаємо. У мене буде літрова баночка, обов'язково сюди маленький виберу. І ось уже почала трьохлітрова. Банки я просто гарно мию, не стерилізувала. І так, на дно баночки я почну з літрової. Я кладу обов'язково, якщо у вас є листочок вишні, пару листочків смородини, все це в мене помите, підготовлене. Обов'язково листочок хрону. Якщо є ще можна невеличкий корінець хрону. Звісно ж, зонтики звичайного кропу, вони у мене вже такі темні. Так. І я буду ще додавати гостренький перчик, і на одну літрову баночку я кладу три зубці часнику. Хочете часничок ріжте, я ріжу пополам. Ось так. Один, другий і третій. Три зубочки. Десь половинку тако кину оцього перчику. І почну укладати. Ага, ще перець духмяний, три горошки на літрову банку. Три горошинки і три горошинки звичайного чорного перцю. Так. Лаврового листочка можна кинути так десь один-два. У мене багато його. Кину, якщо маленьких, то два. Якщо дуже великий, то кидайте один. Так. І починаю огірочки вниз носиком. Носик і хвостик я зрізаю і отако утрамбовуємо по колу в нашу баночку. І так по колу йду і утрамбовую. Так. Обіцяю, що будуть хрусткі, смачні. Хоча в сім'ї в мене не люблять мариновані, тільки засолені огірочки. Того я буду робити їх дуже небагато, так, щоб було пару баночок. Це на пробу. Якщо хтось в гості завітає. Отак от. І підбираєте, і отако наповняємо баночки. Все. Перчика десь таку, щоб гарненько все було видно. Так.
Ну що, все. І так відкладаємо. І приступаю тепер до трьохлітрової баночки. І так, скільки у вас є огірочків, так наповняємо зараз всі баночки. Як баночки наповнили наші огірочками, кладу зверху знову листочок смородини, зонтик кропу, ну і листочок хрону. Якби прикрию це все. І, як кажуть, вішенка на торті, ще зверху зубочок часника. Хай буде, він не помішає тут. І, звісно ж, заливаю це все кип'ятком. Кришечки в мене вже прокипіли, чисті. Наливаємо баночку доверху, накриваю кришечкою, зверху прикрию якимось рушничком. І двадцять хвилин отак я буду стерилізувати наші баночки. І через двадцять минут будемо зливати. Пройшло у нас двадцять хвилин. Відкриваємо наші огірочки. Вони вже повинні були пропаритися за цей час. І вдіваю капронову кришечку, яка у мене із дирочкою. І просто зливаємо воду в кастрюльку. Воду, яку вилили з огірочків, ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Закипіла наша водичка, заливаємо. І так, другий раз пропарились наші огірочки двадцять хвилин. Знову вже зливаємо так точно водичку. Але цей раз я буду зливати вже, щоб виміряти, бо я вам буду казати маринад на літр води. Тобто я виміряю, скільки у мене буде рідини. На літр, один літр, я буду вам називати дві столові ложечки солі, але без верха. Верх ми струшуємо. Ось одна ложечка солі і друга ложечка солі. Дві столові. Цукру три столові ложки без верху.
І ставимо кип'ятити. Як тільки закипить, дев'ятипроцентний оцет, уксус, п'ять столових ложок. Це вісімдесят мілілітрів, десь виходить, якщо в мілілітрах. А так п'ять столових ложок. Ну я кидаю, як тільки закипить наш маринад. Ставимо кип'ятити. І так, закипів наш маринад. Ми додали оцет на літр п'ять столових ложечок. Це вісімдесят мілілітрів. Я повторюсь, вибачте, але щоб ви точно знали, що я сюди. І заливаю маринадом. Тепер баночку звичайним способом закатуємо ключиком. Так, накриваю кришечкою, наливаю другу баночку. У мене пішло два літри на трьохлітрову і літрову баночку. У мене маринаду пішло два літри. А пропорції я вам називала на літр. Хто скільки робить, то увеличуйте, збільшуйте. Все, трошки залишилось. Все. І закатуємо. Все. Перевіряємо, як наша баночка закрилася. Перевертаю і катаю. Якщо сухенька, ставимо під одіяло і укутуємо. Смакуйте на здоров'я, пробуйте ще цей варіант маринованих огірочків.